У цьому відео я розповім вам про важливу новину, що стосується смарт-годин Fitbit. Цього тижня Комісія з безпеки споживчих товарів оголосила, що Fitbit погодився сплатити штраф у розмірі 12 мільйонів 250 тисяч доларів через проблеми з акумулятором в одній зі своїх старих моделей смарт-годинників. Ця несправність призвела до опіків у деяких користувачів. Паралельно сама компанія Fitbit повідомила, що в новіших моделях Sense і Versa 3 також виявлена проблема з перегрівом батареї, яка може становити небезпеку для власників. Зараз випускається оновлення програмного забезпечення, щоб усунути цю проблему. У чому проблема з Fitbit Sense та Versa 3? Згідно з повідомленням, розміщеним у центрі підтримки Fitbit, деякі, але не всі, пристрої Sense та Versa 3 мають дефектний акумулятор, який може перегріватися та викликати опіки. Обидві ці моделі були випущені в 2020 році. На даний момент Fitbit заявляють, що новіші годинники цією проблемою не страждають. Що робити, якщо у вас Sense або Versa 3? Fitbit каже, що випускає оновлення для проблемних пристроїв, знову ж таки, не для всіх Sense та Versa 3, що обмежить можливості акумулятора. У заяві сказано, оновлення поліпшить стабільність роботи батареї і знизить ризик її перегріву. В результаті час роботи від одного заряду скоротиться, і вам, можливо, доведеться заряджати пристрій частіше. Якщо ви не хочете оновлювати годинник, у вас немає вибору. Згідно з повідомленням, через кілька днів пристрій самостійно виконає скидання до заводських налаштувань. Це означає, що всі несинхронізовані дані будуть видалені, і вам доведеться знову налаштувати годинник. У процесі налаштування буде встановлено нове оновлення. Здається, використовувати пристрій без цього оновлення неможливо. Про необхідність оновлення ви дізнаєтеся з повідомлень, які прийдуть на ваш телефон, сам годинник і електронну пошту. Чи можна отримати компенсацію? Щоб пом'якшити наслідки, Fitbit пропонує власникам постраждалих пристроїв заповнити форму для визначення eligibility на отримання $50 компенсації. Компанія попереджає, що перевірка може зайняти тиждень, протягом якого можна попросити більше інформації, а виплата буде оброблена протягом 3 тижнів після підтвердження права на компенсацію. Штраф за стару проблему з акумулятором. Хоча це не стосується поточних користувачів, Fitbit також погодився сплатити штраф у розмірі 12 мільйонів 250 тисяч доларів Комісії з безпеки споживчих товарів США через попередню проблему з акумулятором. Йдеться про модель Ioniq, випущеної в 2017 році.
Вже в 2018 році почали надходити повідомлення про те, що годинник викликають опіки на зап'ястях. У 2020 році, коли виробництво Ionic було припинено, Fitbit випустила оновлення для батареї, щоб знизити ризик перегріву, звучить знайомо, чи не так? Однак повідомлення про опіки продовжували надходити. У 2022 році компанія спільно з Комісією з безпеки споживчих товарів організувала повне відкликання пристроїв. Детальніше про це відкликання можна дізнатися за посиланням в описі. Нинішній штраф виплачується не постраждалим користувачам, компенсація для них передбачалася в рамках відкликання, а самій комісії за те, що Fitbit не повідомила державний орган про серйозно небезпечний продукт. За даними комісії, було зареєстровано 78 випадків опіків, включаючи 2 випадки опіків третього ступеня і 4 другого ступеня. Компанія також зобов'язана підтримувати внутрішній контроль і процедури, що забезпечують дотримання закону про безпеку споживчих товарів. Оновлення акумулятора – це не завжди ідеальне рішення. Варто відзначити, що оновлення, що обмежує роботу батареї, не завжди зручно для користувачів. Наприклад, Google, материнська компанія Fitbit, нещодавно випустила подібне оновлення для старих смартфонів Pixel 4a, випущених в 2020 році, після чого деякі користувачі поскаржилися, що пристрої стали практично непридатними для використання. Я зв'язався з Fitbit, щоб уточнити, чи оновлення для Sense та Versa 3 пов'язане з поточним штрафом Комісії з безпеки споживчих товарів, і оновлю це відео, якщо отримаю відповідь.